Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами заняття за, під, до, е, за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручники, до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, шостий клас. Unit три, Kids Online сьогодні ми з вами розберемо і Vocabulary. Дуже багато треба буде писати. І так, працюємо. І так, Kids Online, Activities one, two, page twenty-six. І так, read Pupil's Book pages forty-two, forty-three, Exercise one and match the parts of the phrases. Отже, прочитавши на уроці за підручником тексти, ми можемо зараз зробити це завдання. І так, to spend much time gaming. Провести багато часу, проводити багато часу у грі. Uh, two. To isolate from friends and family. Ізолюватися від друзів і родини. Three. To hang out with friends. Гуляти з друзями. Uh, four. To download music and videos. Завантажувати музику і відео. Five. To spend hours on the internet. Проводити години в інтернеті. So now we should write five sentences using the phrases from exercise one A. Ну, можна написати окремі речення, у мене майже вийшов маленький твір. To spend much time gaming can, can be enjoyable. Тобто проводити багато часу у грі може бути приємним. Some gamers can isolate from friends and family. Деякі гравці можуть ізолюватися від, таким чином від друзів і родини. Finding a balance between gaming and social activities, such as hanging out with friends, is a key to is a key, так, to maintaining a healthy lifestyle. To a healthy lifestyle, ось так напишемо. Знаходження балансу між грою і соціальними якимись заняттями, таких, такі як прогулянки з друзями, може є і стати ключем до здорового способу життя. Spending hours on the internet can also offer productive moments like learning or downloading music and videos. Так, отже, проводити години в інтернеті також можуть принести якісь гарні моменти, продуктивні моменти, такі як вивчення або завантаження, ну, навчання або завантаження музики і відео. Ну, я два останні фрази об'єднала в одне речення. Вийшло так, ну, але довге речення достатньо. Поставте відео на паузу, подивіться ці речення, можливо, щось вам стане в нагоді, якісь ідеї. Activity two. Write a blog, six seven sentences about the positive and negative sides of using the internet. Напишіть блог про позитивні і негативні сторони використання інтернету. Use the following phrases. Ну і використовуйте дані фрази. Download music – завантажувати музику, find friends online – знаходити друзів онлайн, learn new skills – вивчати нові, нові якісь навички брати, don't know how to talk about your feelings – не знати, як говорити про свої почуття, become aggressive – ставати агресивним, bad for your body and eyes – погані для вашого тіла і очей.
I think using the internet is good because it allows you to download music, find friends online, and learn new skills from anywhere in the world. Ну, можна, в принципі, залишитися на learn new skills, yes? Окей. Okay. Отже, я вважаю, що використання інтернету – це гарна ідея, тому що це дозволяє вам завантажувати музику, знаходити друзів онлайн і якісь здобувати нові навички. These uh, benefits can make life easier and give people access to a wide range of information and opportunities. Ці плюси роблять життя простішим і дають людям доступ до великого переліку інформації і можливостей. However, there are some negative sides to the internet as well. Uh, of the internet, probably, yes, of the internet. Окей, однак є негативні сторони, боки, так, інтернету також. Spending too much time online can be bad for your body and eyes. Коли ви проводите багато часу онлайн, це може бути поганим для вашого тіла та очей. Some people may also become aggressive after playing violent games. Деякі люди можуть також агресувати після гри в якісь ігри. Ну, знову ж таки, violent means, ну, ігри там, де є насилля якесь. Additionally, many people don't know how to talk about their feelings face to face, which can weaken their social skills in real life. На додачу, багато людей не знають, як говорити про свої почуття face to face, тобто з реальними людьми. Давайте отак напишемо і досить. Все, ми скоротили до основних якихось понять про good and bad, positive and negative sides of using the internet, yes. Поставте відео на паузу, подивіться на цей твір, можливо, ви додасте щось своє. А ми йдемо далі. І так, Unit three Vocabulary, Activities three, four, page twenty-seven. Так, ну там твір я трошки накидала вже. Зараз ми з вами розберемо слова. І так, fill in the blanks. Нам треба підставити до пропусків ем, з вами букви пропущені. Так, honest, shy, сором'язливий, honest, чесний, caring, той, що піклується, calm, спокійний, chatty, любить розмовляти, uh, helpful, людина, яка приносить користь, careless, ну, навпаки, careful – це уважна людина, так, а careless – це неуважна а, людина. Так, десяте вгадую, що це trustworthy, людина, якій можна довіряти. Так, восьме energetic, згадала. Energetic. Так, і останнє це outgoing.
Good. And now let's fill in, uh, in, in the blanks with the words from exercise three A. I'm sorry I can't be more helpful. Despite the stress, Sarah was uh, careful, yes, and focused. К, К, К. Мабуть, calm, да? Спокійна. Не дивлячись на стрес, Сара була спокійна і сфокусована. Um, the energetic kids uh, played football in the park all afternoon. Енергійні діти грали в парк, футбол в парку увесь день. John is an honest person that tell you the truth. Джон – це чесна людина, яка завжди скаже правду. Anne is a caring sister. She always listens and offers support to your, her younger brother. Вона завжди вислухає і запропонує підтримку своєму молодшому братику. Sam is so that he can talk for hours. So chatty. Любить розмовляти, так? Сем любить розмовляти, він такий базікало, що може розмовляти годинами. Поставте відео на паузу. Okay, and finally, you should write a short description, five six sentences of your friend. So use the following plan. Треба написати короткий опис на п'ять-шість речень вашого друга, використовуючи даний план. Age – вік, зріст, build, його, його статура, так? Hair – волосся, character, його характер, uh, features, yes, of his character, interests, інтереси його, and things to do together. My friend is twelve years old. Другу дванадцять. He has um, an athletic build with short dark brown hair. У нього атлетична статура, коротке темно-коричневе волосся. He's outgoing and energetic, always wants to try new uh, things and meet new people. Енергійний, хоче спробувати щось нове, зустрічатися з новими людьми. His interests include playing basketball, watching science fiction movies and learning about new technology. В його інтереси входить гра в баскетбол, перегляд науково-популярних фільмів, фільмів або фантастику, да? І вивчення, і дізнаватися щось нове про технологію. We often spend time together playing video games or going for hikes, and we also like to hang out at cafes. Ми часто проводимо разом час. We play video games. Окей. Ну, playing хай буде video games. Ми граємо в гру в, в відеоігри. Давайте так тут зробимо.
We play video games or, or go, uh, go for hikes. І також ми любимо гуляти в кав'ярнях. We discuss the latest gadgets or books we have read. Ми обговорюємо останні гаджети або книжки, які прочитали. Good. Поставте відео на паузу. І так, include, ще раз нагадую, це включати. Його інтереси до сфери його інтересів, так, входять. Тобто його інтереси включають що? Гра в баскетбол, перегляд е, фільмів а, фанта... науково-популярних, так? Фантастики. Так, і learning about new technology. Good. That's all for now. На цьому це все. Сьогодні у цьому відео ми розглянули Kids Online, так, і vocabulary. That's enough. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних відео. Уроках. Не забувайте підписатися на канал, поставити свої вподобайки, підтримайте автора каналу. Ну і працюємо далі.